Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас дуже важливе і цікаве відео. Мова піде про один з найважливіших міжнародних документів, а саме про Загальну декларацію прав людини, про його історію, яка ціль створення цього документу і як себе захищати цим потужним інструментом в галузі прав і свобод людини. Після Другої світової війни Організація Об'єднаних Націй, переглянувши статут ООН, побачила, що ці статті, які були прописані в галузі прав людини, не є достатніми для захисту прав. Загальна декларація прав людини була прийнята 10 грудня 1948 року в Паризькому палаці Шайо. Вона стала результатом безпосереднього досвіду Другої світової війни, де було показано всі злочинства проти людства і таким чином були порушені всі невід'ємні права і свободи людини. Уряди багатьох країн визнали цю декларацію, визнали невід'ємні природні права людини, а саме право на життя, право на свободу, право на недоторканність, право на житло та інші. Ще один дуже важливий момент, що Елеонора Рузвельт була представницею США в ООН і очолювала комісію з прав людини, і вона була основоположницею за рівні права як чоловіків, так і жінок. Повний текст Загальної декларації прав людини можна побачити на офіційному сайті Організації Об'єднаних Націй. Прийняття Загальної декларації – це є дуже важливе міжнародне свято, яке святкується, власне, 10 грудня, і також називається Міжнародним днем прав людини. Ще один дуже важливий момент. Загальна декларація прав людини потрапила в Книгу рекордів Гіннеса як світовий документ, який найбільше перекладений. Також важливо знати, що Загальна декларація прав людини є основним установчим документом Організації Об'єднаних Націй. Також цей документ послужив основою для двох міжнародних пактів ООН – це пакт про громадянські і політичні права, а також пакт про соціальні, культурні і економічні права. Принципи Загальної декларації викладені в міжнародних договорах, а саме Міжнародній конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, Міжнародній конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права дитини, Конвенція Організації Об'єднаних Націй проти катувань і багато інших. І саме важливе, що треба знати, друзі, що Загальна декларація прав людини була основою для написання нашого святого документу, нашого найпотужнішого документу, нашої Біблії, це Конституція України 1996 року, яка, власне, і лягла в статтю 9 Конституції України про те, що Україна ратифікувала всі міжнародні договори. І ці договори є частиною законодавства України. Підводячи підсумки, хочу сказати наступне. Ці міжнародні договори, а саме Загальна декларація про права людини, була написана не просто так, була написана для захисту прав і свободи людини, і цим документом потрібно користуватися. Хто ще є в статусі фізичної особи, переходимо в статус людини, отримуємо інформацію стосовно волевиявлення людини, відкриваємо Конституцію, читаємо статтю 3, де говориться, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека є найвищою цінністю в державі, і держава відповідає за свою діяльність перед людиною. Тому знаємо свої права, не біймося захищати свої права, читаємо Конституцію, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші платформи Tik Tok, групи Telegram «Знай свої права» і волевиявлення людини, де ми даємо максимальну інформацію про захист прав і свобод людини. Також проводимо навчання в цій галузі, вивчаємо Конституцію, міжнародні договори, проводимо семінари, проводимо живі стріми, де кожен з вас може задати питання і отримати відповіді. Хто хоче більше дізнатися про документ волевиявлення людини, пишіть мені, будь ласка, в Telegram в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення людини», я надам вам всю інформацію. Стосовно того, як утворюються територіальні громади, переходимо в групи волевиявлення людини по областях. Вгорі є прикріплені всі відео і всі документи, які дадуть вам всю інформацію і стануть інструментом для захисту прав і свобод вас як людини. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.